Последний кобзарь нашего времени — Дума про Україну.
От за що ми любимо Петра? Кума у кума та й пита. Відповідає кумі кум, рахат лукум. Рахат лукум. Він обіцяв нам шлях в Європу, збулось Шенген. Звичайний вчитель їде до Монако. Він купить яхту, сходить в казино. Він буде пити французьке вино і в Каннах буде цілувати актрис. Так-так, на вчителя учився прокурор Денис. Країна наша вже немов Європа. У нас навіть є своя Вірона, є свій Ромео, що кричав Джульєті: «Джуля! Джуля!» Той, що хотів, щоб саме в лоба куля. Як у Шекспіра ближче нам обряд, надія українців лиш на яд. А депутати, от чортяки, то драки в них, то задаваки, придумали закон, щоб геї з роботи не звільнялись. Молодці, перестрахувались. Хоча й до панів народ наш звик, ще трохи спалахне сірник, тоді побачать паничі, як лексуси горять вночі.